Е, Наступна бакалаврська програма «Комп'ютерні науки та інтелектуальні системи» за спеціальністю сто двадцять два комп'ютерні науки. Я є її гарантом, е, мене звати Андрій Копп, і я її представлю. Це програма, яка передбачає здобуття е, спеціальної освіти в галузі інформаційних технологій зі сто двадцять другої спеціальності. Фокусом цієї програми є поглиблене вивчення комп'ютерної математики, інформаційних технологій розробки інтелектуальних систем та іноземної мови для ай ті-фахівців. Серед особливостей програми можна виділити можливість для студентів брати участь в міжнародних програмах обміну і стажуваннях, проходити відбір і навчатись за технологією Innovation Campus, а також брати участь відповідно в програмі подвійних дипломів з Технічним університетом Ахена у Німеччині. І е, також це можливість навчання англійською мовою і можливість для випускників коледжів проходити підготовку за прискореною формою навчання мінус один рік від звичайної форми. Серед наведених обов'язкових компонентів фахової підготовки були переглянуті і оновлені курси, за якими можливе навчання, зокрема по технології «Інноваційний кампус», вони виділені на слайді, а також здобувачі можуть обирати один з трьох профільованих пакетів дисциплін, які також були оновлені. Це Research and Development, перший пакет, який передбачає поглиблене вивчення методів і технологій збирання та обробки даних для проведення досліджень. Software Development and Startup пакет, який передбачає вивчення основ підприємництва, інтернет-маркетингу, бізнес-аналітики і прототипування для розробників інноваційних застосунків. І третій пакет Innovation Campus – поглиблене вивчення архітектури баз даних і програмного забезпечення корпоративних інформаційних систем. І, звичайно, кожний пакет, він включає додатково іноземну мову, яка спрямована от саме по особливості кожного з цих профільованих пакетів. Дякую.